Так, як вияснити, чи справне ТРВ? Ось у нас ТРВ старе. Сильфон внизу, тобто вверх піднявся. Нове ТРВ, сильфон вверху, тобто термобалон гарячий, і сильфон давить сюди, сюди, по направленню сюди до дюзи. Точніше, зараз покажу. Ось дюза. Получається, ти коли її вставляєш сюди, сильфон давить на дюзу. Давить на дюзу. І відкривається проход. Ось тут. Більше, менше, більше, менше. В цьому же сильфон залишився внизу. Тобто в термобалоні нема газу. Тобто в цьому термобалоні нема газу. І він, виходить, вверх піднявся, і дюза закрилась. Все. У нас установка не працює. Все, звернути увагу, ось сильфон, робоча часть сильфону. І вона піднялася вверх. Тут же на новому вона внизу. Заміну ТРВ.